Давайте подивимося, що в мене дійсно очі накрашені і тут, і тут одинаково. Ну, може, не зовсім одинаково, але там і там є туш. Е, і зараз хочу я вам показати, навіщо використовувати гідрофільну олійку, наскільки це легко і класно вона знімає макіяж в порівнянні з звичайною вмивалочкою, тому що дуже багато дівчаток нехтують, е, скажімо, демакіяжем і, ну, даремно. Просто водичку ніби ми вмиваємося, нанесли трошки гелю, гель в ручках розпінюємо до піночки і наносимо, просто втираємо, миємось, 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 миємось і, і, і йдемо вмиватися. Я змилася і бачите, ось таке темне кільце у мене залишилось. Зараз ми пробуємо ось таку гідрофільну олійку від містер Scrubbers. Її ми наносимо на сухе обличчя, тому що гель ми наносимо на вологе, це наносимо на сухе обличчя, буквально одну, одну капелюшечку. І розтираємо ось так масажуючими рухами. Має приємний аромат такий. Я не знаю, до речі, мені здавалося, що це якась ромашка, але зараз це якась сосна взагалі. Дивіться, вже відвалюється. І додаємо трошки водички. До речі, зараз я вам покажу, воно вступає в реакцію і стає таке ніби молочко біле. Не знаю, чи вам видно, але е, взагалі гідрофільна олійка при контакті з водичкою, вона перетворюється на молочко, яке глибоко проникає і, скажімо, змиває ваш макіяж. Так тремо, тремо. Зараз я витру це все спонжиком, просто вам показати, яке воно брудне і що залишається, і піду гарно повноцінно вмиюсь. Погляньте просто. Це капець. Іду вмиватися. Ну, от, власне кажучи, я вмилась просто легенько, без тертя, без того всього. Погляньте, наскільки гарно та делікатно, скажімо, гідрофільна олійка забрала туш порівняно з цією стороною. Тому, дівчатка, не нехтуйте демакіяжем. Я рекомендую, в свою чергу, ось таку гідрофільну олійку, адже вона розчиняє абсолютно весь макіяж, тобто тональну основу, контуринг, абсолютно все гарно, легенько змиється з вашої шкіри, без всяких таких штучок і при тому всьому. Навіть якщо ви не використовуєте макіяж, гідрофільна олійка дуже класно забирає себум з вашої, з вашої шкіри, тому що олія вступає в реакцію з вашим, скажімо, тим жиром, і все, красота. Тому рекомендую. Всім гарного дня, па-па!